Десята в Україні. Ви дивитесь новини на телеканалі «Business». І ось головні теми на цю мить. Вітчизняні авіабудівники збільшують свою присутність на міжнародних ринках. Антонов створює сервісний центр в Перу. Погляд в майбутнє. Які виклики чекають на економіку України в цьому році? Барикади для туристів. Як політична криза в Тайланді вплинула на турбізнес в країні? Антонов просуватиме українські літаки в Латинській Америці. Напередодні держпідприємство домовилося про створення власного сервісного центру в Перу, повідомляє газета «Комерсант Україна». Реалізація такого проекту дозволить продати в регіоні щонайменше півсотні літаків Антонова. Адже наразі співпраця між виробником та замовником, за словами представників компанії, в першу чергу залежить від можливості отримувати якісний сервіс. Також наразі Антонов готує проект будівництва авіазаводу в Перу разом з партнерами. Статутний капітал НАК «Украгролізинг» цього року буде збільшено на 100 мільйонів гривень. Про це йдеться у висновках до законопроекту про бюджет 2014, який вчора було прийнято. Їх підготували члени Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Розширення капіталу передбачено для закупівлі техніки, щоб передати її аграріям у користування на умовах лізингу. Наразі статутний капітал «Украгролізингу» становить понад мільярд гривень. Окрім того, у бюджеті передбачено виділення 200 мільйонів гривень на нову держпрограму створення ринків сільгосппродукції. А Кабінет міністрів України у поточному році планує випустити облігації внутрішньої державної позики на суму 200 мільйонів гривень для капіталізації Держзембанку. Про це йдеться в затвердженому вчора бюджеті України на 2014 рік. Окрім цієї фінустанови, право формувати капітал за рахунок ОВДП має Український банк реконструкції та розвитку. Раніше Кабмін вніс до статутного капіталу Держзембанку 120 мільйонів гривень. А для внесення земельних ділянок у капітал банку потрібно прийняти зміни до Земельного кодексу України. Крім того, уряд виділив додаткові 3 мільярди 309 мільйонів гривень для погашення дефіциту НАК «Нафтогаз України». Відповідне розпорядження від 27 листопада опубліковано вчора на сайті уряду. Загалом торік на покриття дефіциту «Нафтогазу» направлено майже 14 мільярдів гривень, а з них понад 5 мільярдів пішло на компенсацію різниці тарифів. Станом на січень цього року підприємство «Теплокомуненерго» заборгувало «Нафтогазу» майже 25 мільярдів гривень. Наскільки реалістичним є прийнятий напередодні бюджет 2014? Це питання у четвер обговорювали провідні експерти країни. Наш кореспондент Юлія Боярськова побувала на засіданні круглого столу з бюджетних питань про виклики, які чекають економіку країни цього року, в її сюжеті.
Зростання ВВП на 3%, дефіцит держбюджету 60 мільярдів гривень. Такі показники цьогорічного кошторису цілком реальні, кажуть експерти. Пояснюють, цьому можуть посприяти вихід економіки єврозони з рецесії та глибша співпраця з Росією та Китаєм.
3% – це складно, але можливо. Якщо не будуть, так би мовити, не підтвердяться ті сподівання, які сьогодні покладені в основу розрахунків, звісно, доведеться переглядати і макроекономічні припущення.
До того ж, ціла низка українських виробничих галузей суттєво залежить від спільних проєктів із північним сусідом. Це, зокрема, металургія, будівництво машин, суден, авіація та космос.
Когда я побывал на Крюковском вагоностроительном заводе, извините меня, мне сердце, как гражданина Украины, плакало, когда они говорят: «Владимир Анатольевич, мы 14 тысяч производим вагонов. И если сейчас Россия остановится, 99% продажи уходит на Россию». Это не только такое предприятие. Есть очень многие предприятия. Мотор Сич, Антонов, Малышева и другие заводы.
Водночас у співпраці з зовнішніми партнерами головне – надійність та послідовність, запевняють експерти. А досягнути цього у ситуації політичної кризи вкрай складно.
Страна, в которой колоссальные политические и социальные риски, очень сложно быть ей прогнозируемым партнером. Мы очень сильно завязаны на политику. Очень сильно. И политика, она доминирует над здравым смыслом.
Ще один поштовх для вітчизняної економіки, на думку експертів, заплановане у держбюджеті зростання соцвиплат на 8%.
Каждый раз после эмиссии гривны, после увеличения заработной платы бюджетников, у нас наблюдается рост экономики. Почему? Растет потребительское настроение, люди больше покупают. Что люди покупают? Да, люди покупают продукты питания, которые производят украинские компании.
Зростання соцвиплат може спровокувати інфляцію. Торік вона була майже нульовою, а це одна із причин скорочення ВВП. У 2014-му підвищення споживчих цін експерти прогнозують на рівні 5%. Тож українська економіка отримує стимул для росту. Юлія Боярськова, Андрій Дудко, новини телеканал «Business».
36 мільярдів гривень. Такої цифри сягнув фармацевтичний ринок торік. Він виріс майже на 15% порівняно з 2012-м. Водночас зростання відбулося як за рахунок підвищення цін на ліки, так і тому, що українці стали їх більше вживати. Цікавість до нашого ринку виявляють і іноземні компанії. Передусім розглядають країну як майданчик для нових фармацевтичних заводів. Торік реалізували інвестпроєктів на 120 мільйонів доларів. А цього року обіцяють побудувати щонайменше один завод у Львівській області. На нього у програмі економрозвитку на 2013-2014 роки заклали 30 мільйонів євро.
Определен инвестор. На данный момент идет согласование документации и, собственно, той финансовой установы. Идет поиск на данный момент той финансовой установы, которая предоставит этот 30-миллионный кредит под гарантией нашего правительства.
На 28 мільярдів гривень більше зібрав Пенсійний фонд України минулого року порівняно з 2012-м. Зокрема, торік до нього надійшло чверть трильйона гривень. З них 167 мільярдів – власні надходження. Відомство повідомляє, така динаміка дала можливість повернути позику на покриття тимчасових касових розривів. Окрім того, після прийняття бюджету на поточний рік у фонді розповіли, як змінюватимуться пенсії.
Органи пенсійного фонду будуть проводити перерахунки пенсій в цьому році з 1 липня 2014 року. Розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, буде становити 974 гривни, а з 1 жовтня 2014 гривні 1014.
Українці почали робити більше покупок. Обсяг роздрібної торгівлі минулоріч сягнув майже 900 мільярдів гривень, повідомляє Державна служба статистики. Це на 9,5% більше, ніж в аналогічний період 2012-го. Найбільше наторгували в роздріб у Києві та на Донеччині, найменше – у Севастополі та Чернівецькій області. У грудні роздрібна торгівля активізувалася. Це дало змогу поліпшити на 0,3 процентного пункту результат січня-листопада. Фінансові звітності року продовжують публікувати найбільші світові банки. Так, американський Citigroup у четвертому кварталі не дотягнув до прогнозів аналітиків. Прибуток за звітний період – 2,5 мільярди доларів або 80 центів у перерахуванні на акцію. Це нижче прогнозів експертів, що очікували прибуток розміром щонайменше 1 долар на акцію. За словами представників банку, результати зумовлені високими процентними ставками, вони загальмували розвиток фінустанови в сфері іпотечного фінансування. Водночас, у порівнянні з минулим роком, чистий річний прибуток Citigroup зріс на 84% до 14 мільярдів доларів. Збільшився і річний показник Goldman Sachs – плюс 6% до 7,5 мільярдів. Народні хвилювання у Тайланді переросли у туристичні. Кількість іноземних гостей країни від початку антиурядових протестів різко скоротилася. Утім, аеропорти, готелі та магазини працюють, як і раніше. Про забарикадований туристичний бізнес у Бангкоку далі Ольга Дацюк.
Буремний Бангкок гостей не вабить. Гаряча, втім не туристична пора накрила Таїланд ще 3 місяці тому. Вимагаючи відставки уряду, кілька тисяч протестувальників поставили намети у центрі столиці. З того часу кількість приїжджих різко скоротилась. У листопаді торік екзотичну країну відвідали майже 2,5 мільйона туристів. А от у зимовий святковий сезон на мільйон менше.
ซึ่งถ้ามันหายไป 15-20% ก็ อย่างว่า จะอยู่ ประมาณสัก
Кількість туристів далі падає. Лише за останній місяць вона знизилась на 20%. Поки що протести мирні.
65-70%
Якщо на вулицях не буде сутичок та стрілянини, ситуація покращиться і вплив на туристичну галузь не буде надто великим.
ในขณะ ที่ ใน แหล่ง ท่องเที่ยว อื่นๆ
А от іноземні туристи на дискомфорт не скаржаться. Кажуть, максимум незручностей через протест – перекритий центр Бангкоку. Усі готелі та магазини працюють у штатному режимі, як і аеропорт та залізниця.
Навколо всі дуже дружні та мирні. Вони протестують, втім без зброї. Я ходжу повз ці намети щодня, а іноді навіть вночі, і жодного разу не мав проблем.
Туристична галузь Таїланду – це 7% ВВП. Утім, експерти кажуть, цього року великих здобутків чекати не варто. Через протести інвестбанк Goldman Sachs знизив прогноз зростання економіки країни на цей рік з 4% до 3,5%. Тайландський уряд ще менш оптимістичний. Очікує ріст ВВП менше 3%. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
І насамкінець про курси валют. Національний банк України на сьогодні не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро і долара зросли на копійку. Таким був ранок п'ятниці. Наступного тижня з ранковими новинами вас знайомитиме моя колега Юлія Мотрич. А я бажаю вам вдалого завершення тижня і насичених вихідних. До зустрічі!